На Шосткинську міську центральну бібліотеку пролився книжковий дощ. Саме так називається міжнародний проєкт, ініційований уродженкою Шостки, яка зараз проживає в Шотландії, Вікторією Медвідь. Ще у листопаді минулого року вона звернулася до небайдужих людей з проханням допомогти поповнити книжкові полиці бібліотек Шосткинщини.
Які можуть допомогти зібрати для бібліотек Шосткинщини книжки, нові сучасні книжки українською мовою. Це можна допомогти або грошима переказати на рахунок, який вона дає на своєму сторінці в Фейсбуці, або можна надіслати просто книжками.
На заклик нашої землячки відгукнулися книголюби з різних куточків України. Тож на бібліотеки Шосткинщини пролився не книжковий дощ, а ціла злива. Посилки з популярною літературою надходили і продовжують надходити зі Львова, Житомиру, Києва, Дніпра.
Буквально позавчора ми отримали книжки зі Львову. Пані Ірина Склокіна, вона відгукнулася на саме запит Вікторії, звернулася до своїх колег з Інституту історії міста, і вони нам надіслали дві посилки, майже більше 100 книжок вони надіслали.
Серед отриманих книжок чимало бестселерів, які рідко можна зустріти у бібліотеках, а в магазинах ціни на них стартують від 400 гривень і вище. Так, завдяки Ірині Склокіній та її колегам з Центру міської історії у Шосткинській міській центральній бібліотеці з'явився довгоочікуваний роман Макса Кідрука «Колонія».
Також вчора ми отримали книжки від пані Ольги Кампанець, яка теж почула про цю акцію «Книжковий дощ» і вирішила нам, вона теж народилася колись у Шостці, і зараз вона проживає в Києві, і вона нам надіслала книжки, ми отримали близько 30 шикарних українських книжок, нових, сучасних, за що ми їй неймовірно вдячні.
Близько 1000 книжок отримав шосткинський заклад від Житомирського центру розвитку дитини. Книжкові новинки викликали настільки великий ажіотаж у читачів, що взяти на руки той чи інший примірник стало проблематично. Наприклад, мемуари принца Гаррі «Запасний» доводиться видавати лише на 5 днів.
Я навіть не змогла для того, щоб показати вам, знайти, тому я її попросила на нашому філіалі, і мені принесли, щоб ви побачили і показали читачам цю книжку, вона є. І ще не було жодного негативного відгуку. Люди, коли повертають, кажуть, ну це така книжка неймовірна, вона написана простою мовою, вона дуже легко читається, незважаючи на те, що вона товста, але вона легко читається. І нас завжди ж приваблюють таємниці, а там же відкриваються таємниці королівської родини, а це дуже цікаво.
На підставі спостережень у книгозбірні створили своєрідний рейтинг читацьких уподобань шосткинців. У переважній більшості свої симпатії люди віддають терапевтичній літературі, а також книгам, які відволікають від реалій сьогодення.
Люди хочуть зараз почитати такі якісь Гарні, теплі сімейні історії, от як, наприклад, «Абрикосова книгарня», да? Там Світлана Талан, її «Вишиване життя», дуже люблять цю книжку, або там Андрій Кокотюха, «Вигнанець», це така детективна серія. Там, де ми б могли трошки відволіктися і пожити таким спокійним, радісним життям і почерпнути там сили, щоб боротися далі і йти до нашої перемоги.